Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний літній десерт панна кота з полуничкою. Це дуже смачно та легко. Тому починаємо готувати. Але спочатку підпишись на мій канал. Для початку желатин заливаємо холодною водою і відставляємо в сторону. Беремо каструльку, виливаємо сюди молоко і жирні вершки. Вершки краще всього брати жирністю від 30%. Додаємо сюди цукор і обов'язково додайте трішки ванільної пасти. Якщо немає ванільної пасти, то додайте трішки ванільного цукру. Ставимо все на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо до закипіння, але ні в якому разі не кип'ятимо. Як тільки маса закипіла, додаємо сюди набухший желатин і все добре перемішуємо. Даємо їй приблизно пару хвилинок захолонути в каструльці і розливаємо її по якихось красивих стаканчиках або тарілочках. Даємо повністю захолонути при кімнатній температурі, після чого відправляємо в холодильник до повної стабілізації. У мене на це пішло приблизно 1,5 годинки. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І поки панна кота буде охолоджуватися, приготуємо полуничний шар. Беремо свіжу полуничку, також підійде і заморожена, додаємо сюди цукор та кукурудзяний крохмаль. Перебиваємо все погружним блендером, ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо до закипіння. Як тільки маса закипить, проварюємо її приблизно ще 30 секунд, після чого переливаємо її в чисту тарілочку і даємо повністю охолонути. І коли панакота охолонула, викладаємо наверх полуничне конфі. Конфі також повинно бути повністю охолоджене. Також за бажанням зверху її можна прикрасити нарізаною полуничкою. Та і все, подаємо її до столу. Панакота виходить дуже смачна, легенька і дуже по-літньому. Обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!